Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу подивитись такий цікавий розклад, хто або що принесе вам радість. В загаданий вами срок, загадуйте самостійно срок, срок до 3 місяців. Буде працювати дві колоди. Одна колода світлого провидця, ось така вона дуже-дуже світла. І <laughs> не менш світла і прекрасна колода, як не дивно, да, здається, що тут зображення такі черепа, смерть, да? Це колода святої смерті, да? Санта Муерте. Вона вертає до життя, ця колода, і показує нам, що не треба боятись смерті, а треба боятись не жити це життя. Розумієте? Ось. Тому ця колода дуже підходить для такого розкладу. І ця світлого провидця теж дуже підходить. Вона показує, що завжди є вихід, що є завжди світло, що є завжди можливість. Да? Ось так. Так, для початку дивимося вашу сигніфікацію на двох колодах і потім на двох колодах дивимося, хто або що принесе вам радість. Да? Так, хто тут прийшов на розклад? Давайте дивитись, хто прийшов до нас тут на розклад. Ну, людина, так би мовити, у відчаї, в переживаннях. Людину, яку життя хоче надломити, да? Або хтось хоче вас надломити, ну, хтось з близьких людей, дивіться, десятка кубків. Або ви дуже переживаєте, що немає у вас такої сім'ї, яку ви собі уявляєте, яку би ви хотіли би мати. У вас цього немає, і ви переживаєте. Дивіться, знову вісімка мечів, так? Ви собі створили якийсь світ фантазій, світ ілюзій, що би ви хотіли бачити, але ви цього не бачите. Немає цього в вашому житті на даний момент. Того, чого би ви хотіли, як би ви хотіли це бачити. Немає мужчини такого, да, поруч, енергій сильних не вистачає, щоб дійти до якоїсь цілі. Ну, дивіться, що ж це за карти такі. Скільки ми тут дивимося, дивимося, а все одно сигніфікація іде така надломлена. Ну, дивіться, всі карти, які показують стрес, то, да, показують, що від нього можна йти вперед, да, і позбавитись цього стресу. Дивіться, дев'ятка мечів показує, а тут літають як думки ворони, що це тільки у вашій голові. Вісімка мечів теж показує, що насправді ви ж тут не у мечах, а в думках ви в мечах. І п'ятірка пентаклів показує, ось є ключі, виходь. Ну, ви сидите, страдаєте. Таке відчуття, що не співпадає реальність з вашою фантазією. Ви собі щось нафантазували, але воно не співпадає з тим, що зараз відбувається у вашому житті. Може, тимчасова криза, може, от зовсім вас накрило. Так, що ще про вас покаже тепер Санта Муерте, да? Так, ви ніби хочете в якийсь кокон сховатись і відчути себе дитиною, можливо, на вас навалилось все, немає підтримки якоїсь, розумієте? От, ну, нема того, чого ви хотіли би. І вам хочеться ніби сховатись, саморефлексією якоюсь займатися. Опять п'ятерка пентаклів, карти, бачите, як повторюють один одного, перегукуються. І теж, дивіться, тут є ключ, такі цікаві колоди, і можна відкрити. А тут є оці зелені ресурси, але ви їх не помічаєте. Ви проходитесь по цих черепах, ви йдете собі по дорозі, і ви не помічаєте, що отут як монета, да, наприклад, лежать, і ви можете їх взяти і використати в даній ситуації. Така якась внутрішня депресія іде. Знов король, ну, лицар кубків, да, тут лицар мечів, ой, жезлів, що ж таке, а тут лицар кубків. Показано, що от в арку можна зайти. Що мужчина, можливо, поруч є якийсь біля вас, якщо ви жінка. Якщо ви мужчина, да, то ви свого внутрішнього ресурсу не помічаєте. Якщо ви жінка, то ви не помічаєте якогось мужчину біля вас. Ви не помічаєте, також хтось не помічає, да, своїх можливостей. Четвірка жезлів. Знаєте, ніби немає у вас зараз якоїсь такої внутрішньої стабільності. Ви дуже така розшатана людина. Дуже сильна. Що ж таке? Чому? Життя дуже міняється, да? Дивіться, яка тут класна карта колесо фортуни. Світла полоса, темна полоса, все циклічно таке, да? І ви в цьому крутитесь. А хочеться от цієї четвірки жезлів, якоїсь стабільності. Но зараз ніби стабільність можлива тільки в якійсь самотності. А ви хочете парність. Ну, якось так мені іде. Дуже якось закрутило вас, ви до цього не готові. Можливо, ви там по колесу фортуни десь далеко від дому, да? От десь вас унесло, і вам тяжко. Дім і не свій, мова не своя, да? Ну, не можете ви, ніби виходите з дому, ну, не отримуєте ресурсів, Тих, яких хочеться. Ніби от життя розбилося б реальність, розумієте? Отак мені іде. От життя розбилося б якусь таку реальність. Ну і саме накрута тут багато, да? Треба це відмічати. Саме накрута багато. Сонце є в вашому житті. Треба вчитися якійсь радості, помічати цю радість. Багато працюєте з якимись такими, знаєте, як ніби впираєтесь весь час в якусь таку стелю фінансову. От ви можете піднімати її, але от, ну, не можна зробити якийсь такий ривок. Не можете різко вирватися там і матеріально вирости. Ні, тут так не виходить, тут може якось так потрошки. Да? Взяли одну висоту, наступну пішли, взяли одну, наступну, отак якось мені йде. Саме рефлексія така йде, прям, можливо, ви працюєте з психологом, можливо, самі намагаєтесь собі розібратись. Ну, у вас зараз ніби після того, як от життя вас так от побило, да, як от центрифуга в пральній машинці, да, отак от поколошматило, ви ніби зараз стараєтесь себе зібрати і як вилікувати, да? Ну, якось так мені іде. Ну, хочеться нових горизонтів, хочеться все-таки. Знаєте, ніби якась ваша спроба, чи життя вас на цю спробу виштовхнуло, чи ви хотіли, да, але вона от не вдалась. І вам ніби треба рани залікувати перед наступним якимось кроком. І жриця теж про це може говорити, що ви до себе прислухаєтесь, ви намагаєтесь в собі розібратись, щоб знову не наступити на ті ж граблі, щоб знову так не вийшло, як вийшло раніше. Така деяка стагнація і пауза після бурі. І небажання, і страх навіть, да, щоб знов повторилось те, що було. Ну, дивіться, сонце і туз жезлів показує, що у вас є великий потенціал, ви його боїтесь зараз розкрити. От страх якийсь такий, що щось повториться, що буде знов якось тяжко. Треба починати все, бачите, з нуля. Тут класний такий блазень, от він вилазить з могили і в нього метелик в руці, як символ того, що він переродився. Метелик в основному, да? <laughs> Живе день. І кожен день, якщо ти проснувся, особливо для нас, українців, та, хто тут знаходиться, той розуміє. Це для всіх актуально, ну просто ми це гостро відчуваємо. Що день новий почався, це вже щось.
Це не в кожного він починається, це перемога кожного дня як перемога. Це треба, знаєте, ніби зараз вам треба заново це навчитись відчувати. От дуже схожа <laughs> взагалі така ситуація, як у нас, ну, ви приміряйте до себе, і хто не в Україні, не ображайте, що я так беру, я просто те, що мені ближче, те можу озвучити, да? Ніби ми спочатку от рванули, да, от там перемога, скоро все, бігом, потім якась така поразка, щось не вдалося, а зараз тупо така стагнація, така пауза, така тишина, навіщо такий топор, який ти не знаєш, що буде далі. І от кожен ранок ти просинаєшся, думаєш, боже, добре, що я вже проснувся. І починаєш заново якось відчувати життя більш гостро. Ну, а хто уїхав, чи хто давно знаходиться далеко, да? У вас, я думаю, теж є такі нюанси, що от ви, хтось, як хто вимушено, наприклад, поїхав, йому тяжко все починати з нуля. Тяжко бути в чужій країні, де, ну, все одно ти чужак, рідко хто може так сильно адаптуватись і бути своїм. На це треба, мені здається, декілька якихось поколінь, що пройшло, щоб тебе вже так сприймали. Ну, от так от. І треба ніби заново от жити, вчитись жити і відчувати це життя. Ну, так мені іде. Да, дивіться, вісімка мечів – це постійний якийсь захист. От у вас таке і є, ніби ви їжачок такий. От щось може статись, знов повториться, знов страшно, знов може щось статись. А не, ну, невже, я там не знаю, якщо в особистому житті дивитись, невже я можу зустріти когось нормального? Ні, мій досвід говорить, що так не буде, або там невже у нас можуть стати такі бути спокійні стосунки з партнером, якщо там от були такі неурядиці раніше. Невже це може настати? Я краще буду захищатися, краще буду не сильно підпускати, щоб мені знов так боляче не було. І тут так, як ніби з самим життям така іде ситуація, да? Жити на всю катушку дуже складно, тому що боїшся, що буде якась небезпека. Але це і суть життя. Якщо є небезпека, треба в цій колоді, да, суть така, треба боятися не смерті, а боятися не прожити життя. От про що. Тобто треба чуть-чуточку вчитись насолоджуватись життям. Да, ну сімка пентаклів показує, що ви зараз як трошки відкладаєте, у вас нема ресурсу жити не таким повним життям. Вам складно, ви боїтеся, що зараз, якщо ви дозволите собі це, то щось станеться, не знаю, купите собі щось дороге, значить завтра грошей не буде. Да? Ну, от такі от ідуть мені думки. Ну, паж жезлів показує, що ви благословення. Завжди пажи жезлів, це такі діти, да? <laughs> Божі, які благословенні вищими силами. Ви благословенні, значить, ви по-любому маєте знайти цю радість і це щастя. Ну і подивимося. Хто або що принесе вам радість або щастя. Загадуйте срок до 3 місяців. Дивіться, з пажа жезлів закінчились, і паж жезлів іде наступний. Карти дуже хочуть з вами говорити сьогодні. Прям тут показано, що ви свої бажання будете втілювати. І головне, не бійтесь тут бажати, не бійтесь. Паж жезлів, він такий оптиміст. Він найбільший оптиміст в колоді. Тому що він завжди як поцілований Богом, розумієте, йому завжди везе, він з будь-якої ситуації вийде сухим із води. Оце такий паж жезлів. Клас. Не бійтесь рухатись вперед. Так, перепрошую. Не бійтесь жити, не бійтесь насолоджуватись. Да? Хто там, наприклад, боїться переїжджати, да? Не бійтесь. Дорога якась принесе вам радість. Гроші <laughs> прийдуть, клас. Якийсь баланс фінансовий між брати і давати, між тратами і отриманням. Да? Ви знайдете цей баланс. Ви справитесь. Ух, які карти шикарні йдуть. Двійка мечів, да? Тут розв'яжуться оці пути, оці ворони, вони потягнуть за ці такі шнурочки, да? І впаде ця пов'язка, ви побачите реальність. Вам складно ще з нею стикнутися, ви ще не дуже собі це дозволяєте, але все одно ви зможете навчитись мріяти, радіти. Сімка кубків, от мріяти будете вчитись ви. Ви почнете вибирати, як прожити цей день. Знаєте, є такий вираз дуже гарний. Я не пам'ятаю, хто сказав, що треба вибирати свої думки як наряд кожного дня. Отут про це карта вам говорить, що ви маєте обирати думки радості, радості життя. Так. Хто або що, да? Ну, клас. Ви розберетесь в собі. Місяць тут дуже такий глибокий. Ця карта тут каже про те, що ви заглянете всередину себе, ви собі щось дозволите. Ось про що. Ви собі тут щось будете дозволяти. Десятка пентаклів. Радіти, розумієте, дивіться, отут така десятка, ближче покажу, ось саме низ карти. Тут уже старі будинки, як, знаєте, от цим корнями цими, да, що воно таке, які уходять під низ, да, от все старе відмирає. Але є такий ось сундучок.
який говорить про те, що ви його відкриєте, візьмете звідти ресурси і побудуєте щось нове. І радість вам принесе те, що ви зрозумієте, що ви щось можете на цих руїнах побудувати. Нове, абсолютно щасливе. Кожного своє. <laughs> Двійка жезлів тут така, знаєте, за двома зайцями зразу <laughs> гнатись, ганстер такий з пістолями. Ви зможете відчути смак життя. Ви захочете якогось цього зайця побачити, помітити і за ним гнатись. Ось так. Хто або що. Карта світу. Ну от відродження, у вас от новий етап іде. Після того, як ви заглянете в себе, після того, як ви з собою попрацюєте, після того, як ви собі дозволите відчувати радість. В кожного може бути тут, знаєте, велике горе. І ви собі можете забороняти от жити знову. А тут карта показує, що ви вдихнете це життя, ви знову почнете відчувати радість. Заново, по-новому. Клас. Ну да, дивіться, яка тут класна шістка мечів. Вона от ніби везе вас на другий берег нового життя. От в нове майбутнє. Тут колісниця, тут шістка мечів. Можливо, хтось і переїде, для когось радістю стане переїзд. Ну це може бути і прорив, і ментальний, знаєте, такий скачок вперед. Може бути так. Так, що тут ще карти нам покажуть? Я не можу просто. Це фантастика. Який великий інструмент карти таро. Шістка мечів, шістка мечів. До нових берегів, до нових думок. Зібравши всю, так би мовити, силу в кулак, да? Ви підете вперед. Королева Пентаклів, в самоцінність, в спокій, да? Ви перестанете мандражирувати. Собі ніби дозволите трошечки розслабитись, ну, розслабитись не за те, що страшно, да, і там, і ви завмерли, да? А це такий, розслабитись, тому що можете собі дозволити. І знов місяць, <laughs> і знов глибоко, да? Глибоко нирнути, зрозуміти свій шлях, зрозуміти, куди ви хочете рухатись, як ви хочете відчувати це життя. Цікаво, як карти балакають. Дев'ятка жезлів, ну тут ніби минулий досвід ви от залишите позаду, ви перестанете боятись, що день за днем буде однаковий, що вернеться якась людина з минулого і якось погано вплине, да, чи ті обставини. От ніби вам уже це не страшно буде.
Помірність, баланс знайдете. Тут така класна помірність, вона мені так подобається, вона ніби безгендерна, да? Унісекс. Не зрозуміти. Ну, ніби хлопець, ну ніби й не дуже, да? От, і тут, може, трошки дівчина. І от знайти от якийсь баланс в цьому житті. Не бути там, не знаю, дуже емоційними і не дуже строгими, не дуже матеріально зацикленими, ну і не віддаючи себе всім підряд. Да? Ну ось так. Знайти баланс. Знаєте, ніби ви зрозумієте для себе. Кожен для себе, бо в кожного свої бажання, своє бачення. Да? Ви ніби зрозумієте для себе, що для вас ваше життя. Хто або що принесе радість. Шістка кубків. Те, що ви перенесете в нове життя тільки щось приємне свого. Ну, візьмете цей досвід, да, і його переведете в щось приємне. Як висновок зробите, ну, хороший. Ой, клас, знов колісниця, у нас повторюються карти, дуже переграються. Тут колісниця свято показує. Це свято, на якому от якраз святкують в Південній Америці свято життя. Свято життя. Святої смерті. Да? От ви будете святкувати це свято життя, от ви дозволите собі відчувати наповну. <laughs> Потрошки, да? Але дозволите собі відчувати наповну. Ви воскреснете, Боже, як карти говорять, суд, ви воскреснете, ви в собі поковиряєтесь, ви собі щось, знаєте, попрацюєте, ви собі дозволите і заново, заново відчуєте от наповненість. Як другий вдох. Якщо от брати якось так більш буденно, да, наприклад, у вас там бізнес свій, Оль, що ти тут таке високими цими понтами розказуєш, то може бути друге дихання для вашого там бізнесу, да, там застой був, а тут раз все зацвіте. В стосунках так само, якщо ви в стосунках, ви хочете бути разом, але зараз якась криза, от ви ніби зможете зрозуміти, чому вона виникла, зробити висновки і заново вдихнути в ці стосунки життя. Ну, а саме головне, все-таки тут посил такий, це особисто до кожного, да, до кожної людини. Знову відчути це життя, знову наповнитись, знову навчитись радіти. Тоді і, якби, знаєте, і Бог вас поцілує, да, Всесвіт, паж жезлів тут про це. Відріжете те, що не треба. Все. Як ніби життя трошечки таке, да, на до і після розмежовується. І як оце, знаєте, стрічка оця така, коли щось відкриваєш, або там коли бігуни біжуть, і вони розрізають в кінці цю, чи розривають, якщо біжать цю стрічку, це як новий етап, щось відкрите для себе, нова перемога. Ось так.
Сімка тут така, знаєте, ніби ви в тумані свого страху почнете розуміти, що і в цих обставинах можна жити, і в цих обставинах можна щось міняти. От тут така сімка жезлів дуже глибока. В яких ти обставинах зараз не знаходишся, як на тебе життя не б'є, да? Як тобі там, можливо, трошки дискомфортно чи сильно дискомфортно, здоров'я мішає, там, не знаю, гроші, особисте життя, да? В яких би ти обставинах не був, знай, що ти в цих обставинах можеш себе спочатку якби підстроїтись під ці обставини, а потім в них жити і рости. Ось так. Тобто не можеш поміняти ситуацію, поміняй погляд, да? Сімка жезлів така, от поміняй на це свій погляд. І тоді ти тут в цих обставинах знайдеш якусь радість. І тоді ти зможеш рухатись вперед. Тільки тоді. Ви ж дуже висковані на даний момент. Ну і остання карта, сама така головна. Хто або що принесе вам радість в загаданий вами срок. Королева Пентаклів. В ріст. Ви підете вверх за тими ресурсами, да, які для вас здавалися раніше недоступними. Ви отримаєте оцю драбину, допомогу. Або помітите її, що вона вже є, що ви ще можете кудись рости, що ви можете розвиватись. Що тут така світла карта, да, вона жовта така, що навколо вас є сонце, що можна радіти життю, і що все буде добре. Супер розклад, дуже говорящий, тому пишіть, будь ласка, свої враження, коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, звичайно, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!